Всім привіт! Хочу поділитися з вами новинами декоративні рослини.
Тому інформацію для вас буде подавати моя мама. У неї дуже великий досвід в цьому питанні, тому вона завжди може вам щось порекомендувати, може дати дільну важливу інформацію по тому, як доглядати за декоративними рослинами. Завжди можете написати коментар, дати відповіді на ваші питання, які вас цікавлять. Так що, будь ласка, дивіться мій канал, підписуйтеся і всім буду рада.
Того є ще дуже багато багаторічників. Це рослини з величезними квітами, рослини, які квітують цілий вегетативний період, наприклад, гортензії, гібіскуси трав'янисті, ліани, кліматиси, кампсиси і багато-багато різних рослин. Рослини ми продаємо, можете звертатися. Ми на ділянці сосни кримської. Біля сосни кримської росте сосна звичайна. Дуже гарно видно різницю між сосною кримською і сосною звичайною.
У сосни кримської дуже довгі голочки, як бачите. У сосни звичайної вони зовсім не такі, вони короткі і маленькі.
Ми займаємося рослинництвом давно, чотирнадцять років. Займаємося професійно, тому що маємо освіту. Маємо освіту лісове господарство і біолог. Тому на сьогоднішній день знаємо, як виростити рослину з насіння, який догляд має бути, і знаємо, як виростити рослину вегетативно. На нашому розсаднику є величезна частина рослин, вирощених з насіння, і також багато дуже рослин, вирощених вегетативно за допомогою живцювання. Продаємо ми рослини вже десь років вісім. Як же можна виростити ялиночки і сосни? Ось ми були на розсаднику сосон, і зараз до ялиночок підійшли. Є в нас короб і насіння. Ну, скрізь можемо купляти, можемо брати у знайомих наших, хто займається насінництвом, насіння і висівати в коробах.
Ось там на задньому плані ви можете бачити, отам короба.
Так.
Я вам ще буду показувати відео більш детально, якщо буде комусь цікаво, будь ласка.
І ось, і ось треба їм посіяти весною, а потім ціле літо вони ростуть, притінять треба постійно, поливати. От, а вже на слідуючу весну, через рік, маленькі сіянці розсаджуємо. Розсаджуємо густенько, потім вони доростають, так, три роки ростуть, а потім після трьох років ми їх ще раз розсаджуємо. І через три роки ще раз розсаджуємо, пересаджуємо для того, щоб створився ком.
От, тоді можна спокійно е, цю рослину висадити чи в контейнер, чи з комом. Ось люди люблять купити рослину, а потім питають, чи можна її з одного місця на друге пересаджувати. Так якщо ця рослина у нас пересаджена два рази, а то й три рази, в неї утворюється дуже гарний ком. І тоді з цим комом можна пересадити цю рослину в інше місце. Місяць прийшли перевірити, як наші саджанці і вже молоді рослини перенесли двадцятиградусні морози. Ось ми знаходимося на розсаднику сосни Паласа, підвид кримська сосна. Біля неї росте сосна звичайна. Можна порівняти, яка хвоя, величина хвої кримської сосни і величина хвої звичайної. Ну, це маленька рослина, коли буде більша, трошечки більша буде хвоя. Але в два-в три рази хвоя сосни кримської більша. Ось такі рослини у нас, їм вже можна порахувати скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім років. Ось уже на восьмий рік такі вони дають великий приріст. Біля сосни ми посадили вереск. От, внизу там засипано корою, для того, щоб створити кислий ґрунт. Ось іще для експерименту ми посадили кілька кущів голубіки. Ось у нас голубіка, ось видно, як закладені бруньки на майбутні плоди будуть уже на цій голубіці, їй теж років п'ять уже. Далі у нас росте бересклет форчуна. Ось теж рослина відноситься до вічно-зелених рослин, гарно переносить е, морози двадцять градусів.
Гарно.
Ну, ще трошки сніг поміг. Далі ми переходимо до туї, туя західна у нас тут. І туя західна варієгата, ось із білими включеннями. Он є туя західна варієгата з жовтими включеннями. Туя велика така рослина, вже їй більше десяти років, це туя папоротелиста. А ось для порівняння біота або туя східна. Ось така теж цікава рослина.
Дуже красиво, кстати.
Да, дуже гарно, всередині вона такого зеленого кольору, але так як всі туї, вони мають такий зимой, взимку коричневатий, міняють трохи свою хвою.
Тобто, тобто це не хвороба, воно так має бути, так?
Так, вони всі
А потім на теплий сезон вони будуть е, яскраво е, зелені.
зелені, так.
Угу.
Ось у нас іще ціла плантація є е, туй Колумна, туя колумна росте, туя колумна три роки.
Це скільки їм років?
Значить, росте вона, тут є трьох-чотирьохрічні, от, і навіть двохрічні є, ось там далі маленькі.
Маленькі отам.
Да. Росте туя у вигляді колумна, це колона. І ось для порівняння зразу туя смарагд. Ось туя смарагд, вона така більш пишніша, трапеція. Видно така, у вигляді трапеції росте. Такий смарагдовий колір у неї. Теж видно, що трошки міняє колір. От, трошки такий він тьмяний стає. От. І приріст туї колумни за сезон до сорока сантиметрів, а туї смарагд до п'ятнадцяти сантиметрів за сезон.
То вон, тобто вона росте значно повільніше, чим...
Так, і вона пишніша і росте значно повільніше.
Дивіться, туя смарагд росте повільніше, чим туя колоновидна.
Так, а найшвидше росте, зараз ми вернемося туди далі, он туя західна, туя звичайна, вона росте ще швидше, вона може давати п'ятдесят і шістдесят сантиметрів за сезон. Он, видно, у нас велику рослину тую західну, її вже, ну, років дванадцять, висока.
Отам вона вже така розміром, як у сусідів хата. Дивіться, бачите, яка велика.
Ну, більше, там вже більше, шість, там вже десь шість метрів вона має.
шість метрів, так.
От. Е, значить, ще ось тут цікава теж є рослина, карликова рослина, це туя даніка. От, е, дуже гарно використовується для створення якихось таких низькорослих композицій. От, дуже теж цікава рослина. Теж вона виростає, можливо, за метр, метр двадцять, може за все життя виросте. Ну, цікава така рослина, дуже гарна. Теж міняє трошки на зиму колір. Ось туя західна, шаровидна. Ось шарик такий, її не потрібно стригти. Теж за все своє життя вона може вирости висотою два метри і в ширину теж два метри може бути.
Такий буде шарик, так?
Да, будуть такі шари цікаві. Туї дуже такі цікаві рослини. Їх можна стригти, їх можна е, формувати, е, з них можна різні е, композиції створювати. Значить, ось, наприклад, туя західна. Її можна теж постригти, і вона буде набагато пишніша. От, і е, створити з неї там таку якусь. Ось видно туя східна.
Біота, як вона поміняла, ота має, де ми раніше бачили, така зелена, пушиста, а ця поки маленька, як вона змінила, да, колір, коричневий колір. От вона більше піддається морозу.
А поруч це яка?
Колумна. Це туя колумна.
Ось ще раз, оця руденька.
Туя східна біота, а це туя західна колумна. Туя зебрина. Це гігантське дерево, воно е, займає площу, воно таке цікаве, якщо велика територія, то як солітер. Посадити його, бачите, воно так як зебра, то й називається зебрина. Ну, це така рослина, займає в діаметрі шість метрів. Зараз ми прийшли на ділянку смерек, ялин. От, ось вам ялина звичайна, смерека. Значить, ця ялиночка у нас посаджена для, використовується для прищеплення. Підщепа. Оце все підщепи. Зараз я вам покажу. Ми в минулому році прищепили глауку глобозу, тобто ялину колючу голубий шар.
І прижилася, я дивлюсь.
Ось вона прижилася. А ось прищеплювали іншу рослину, не прижилася.
А ось не прижилася.
Не прижилася. І багато рослин тут теж не прижилася. Дуже-дуже важко приживаються. Завдяки тому, мабуть, що ми вже в минулому році маємо скважину свою, то постійно поливаємо, то я думаю, що все буде гаразд, буде більший процент приживлення. Обрізаємо ми гілки для того, щоб вони менше займали, ну, мішали один одному, заважали. От на цій будемо щепити ялину звичайну форму плакучу. Ось котрих більших буде плакуча. Її можна щепити плакучу. Ось на висоті метр, метр двадцять, метр п'ятдесят, два метри. Ну, на якій висоті прищепимо, вона буде рости тільки донизу. Так, вже в нас немає. Зараз було багато цих ялиночок, їх, слава Богу, розібрали. Так, зараз побачимо, що ще можна створити із...
А ось таке цікаве щось, що це?
Це теж, ні, ялина звичайна. Це ялина звичайна, бачите, має такі цікаві коротеньку хвою. От тут теж була привита, прищеплена рослина, теж пропала. А зараз покажу, покажемо вам диван, який можна теж зробити із ялини звичайної. Так густенько її посадити і стригти. Такий отримується такий ось диванчик. Тоді посередині ще зробити лавочку Поставимо лавочки, буде дуже цікаво. Ну, ще трошки хай підросте. І ось над лавочкою ми бачимо морву, шовковицю. Ми теж її постійно стрижемо. По-перше, це дуже гарно. Вона дає приріст два-три метри за сезон. Але коли після того, як ми постригли, вона, по-перше, густу крону має, в неї дуже гарний такий великий темно-зелений блискучий листочок. І ось на цих всіх пагонах всі ягоди залишаються так тут, рядом.
Росте більше в ширину і дуже легко дістати ягоди. Не потрібно ставити драбину, тому що шовковиця – це дерево високе, як всі знають.
Так. І може давати двадцять п'ять метрів в діаметрі.
Отак можна,
А тут
оце так можна, бачите, формувати її
всі ялини з насіння. А оці, котрі кращі, пушисті, ці ми садимо в контейнер, пересаджуємо і продаємо восени і навесні як для озеленення людям, а на Новий рік продаємо як новорічні ялинки. Люди зараз хочуть взяти в контейнері, потримати в хаті пару днів і потім висадити в себе на участку. Це дуже гарна ідея, але теж вона має свої такі нюанси. Таку рослину більше як три-чотири дні не можна тримати одітою, якби в приміщенні.
в приміщенні.
Її треба дуже швидко висаджувати на вулицю. Ми знову підійшли ще до іншої діляночки, де знаходяться ялиночки. Теж ми їх вирощуємо для прищеплювання, але котра з них буде красивіша, то ту можна ще продати для озеленення, але основна тут маса теж буде для прищеплювання різних форм ялини. Це рослини, які вирощені за допомогою живцювання. Там далі видно ялину колючу, форма голуба. Є дуже багато рослин чагарників, багато красиво квітучих чагарників, різнокольор-, з різнокольоровою деревиною. І до наступних зустрічей.